Доброго дня! Відео про те, як підігнати посадкове місце під підшипник. Якщо ви вже приварили, ну, я підібрав таку муфточку дюймову, і мені треба сюди посадити підшипник, і він тут не сідав. Я чуть вже підшаманив його, але вирішив ще поділитися з вами. Що робити в такому, в такій ситуації? Берете, йдете до майстрів по плитці або в магазин, берете ось таку фрезу на болгарку і легенько проводите, вибираєте. Зараз покажу, як це приблизно. Ви, ви самій насадці нічого не зробите, а місце чітко підготуєте. Дякую за увагу.